Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. 6 серпня православні християни святкують Яблучний Спас – День подяки за врожай і духовне оновлення. У Рівному сотні вірян вирушили до храмів, аби освятити перші осінні плоди. Як рівняни вшановують давні традиції та що символізує це свято, дивіться у сюжеті.
Зранку рівняни поспішають до Свято-Покровського собору із кошиками, в яких лежать соковиті яблука, грона винограду, груші, колоски нового врожаю та баночки з медом. Так у місті відзначають Яблучного Спаса – одне з найбільших християнських свят у році. Для православних це день духовного оновлення, подяки Богові за врожай, а також час молитви, тиші й благодаті. Головною традицією свята є освячення дарів літа.
Ми освячувати будемо те, що Бог послав там. Яблуко, грушка, сливка, щоб врожай був гарний, щоб перемога була українська швидше, щоб оце сили дали нам і нашому народу. І в цю дату таку погану треба все одно збиратися, збиратися, накопичувати сили і до перемоги, щоб скоріш перемогти супостата, і все буде добре.
За церковною традицією в цю ж дату відзначається Преображення Господнє. Згідно з євангельським переказом, Ісус Христос разом з трьома учнями зійшов на гору і почав молитися. Тоді ж зовнішність Господа змінилася. Тому свято Яблучного Спаса нагадує кожному християнину про необхідність прагнути духовного оновлення, наголошує священик ПЦУ Петро Мартинюк.
Христос тут дав апостолам, зокрема, відчути особливу присутність благодаті Божої, яка проявляється через це несотворне світло, яке вони сподобалося відчути. Ученики там перебуваючи, не змогли зрозуміти цієї благодаті, походження цієї благодаті Божої, але так їм було приємно там перебувати, що апостол Павло промовив, що Господи, добре нам тут бути.
У цей день, окрім освячення плодів врожаю, прийнято пекти пироги, млинці з яблуками, запікати фрукти з медом і родзинками, варити компоти й варення. Вважається, що яблука вжиті на свято приносять здоров'я і достаток. Цього дня також проводжали літо та зустрічали осінь.
Всі свята особливі, такі свята, які входять в 12 найбільших свят в році. Ось, і стараємося ходити, підтримувати традиції.
Обов'язково кошечок, фрукти в церкву. Після церкви на столі виложили все у вазу і Сповільнюємо, їмо. Ну, чекаємо того свята, звичайно, це гарне свято.
Другий рік українці живуть за новим календарем ПЦУ. Відповідно, й дати церковних свят змінилися. Медовий, яблучний і горіховий спаси відзначаються на 14 днів раніше. Останній у цьому році святкують 16 серпня. Горіховий спас у церковному календарі відомий як перенесення нерукотворного образу Ісуса Христа. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині дефіцит крові усіх груп, запаси знижуються, а потреба росте щодня. Особливо для військових. Стати донором можливо у Рівненському обласному центрі служби крові по вулиці Степана Бандери в будні з 8 до 13:30. Рівненщина у п'ятірці лідерів по Україні за реалізацію програми «Є робота. Власна справа». 20 переможців отримали понад 4 мільйони гривень на реалізацію підприємницьких ініціатив та створили 34 нових робочих місця. На Рівненщині викрили спробу втечі з війська за 20 тисяч доларів. Відчим мобілізованого разом з інструктором частини хотіли підкупити командира, аби той вивіз військовослужбовця за межі полігону та закрив очі на втечу. Під час передачі коштів обох чоловіків затримали. Їм тепер загрожує до 8 років за ґратами. У місті Сарни вирувала пожежа, спалахнула господарча будівля в одному домоволодінні. Згоріли дрова та сіно, а також частково сусіднє приміщення. Пожежу загасили, ніхто з людей не постраждав. Найкоротше викрадення у Рівному біля ринку Дикого чоловік сів за кермо чужого авто, коли власник недалеко відійшов. Втім, викрадач далеко не заїхав, через 200 метрів врізався у бетонний паркан. На місце прибули поліцейські, склали два протоколи на викрадача. Свої дії він пояснити не зміг. Правоохоронці міграційної поліції Рівненщини примусово видворили громадянина Росії. Чоловік 12 років жив на Рівненщині, тут перебував з порушенням міграційного законодавства. Чоловіка неодноразово штрафували і просили покинути Україну, але безрезультатно. Тому 42-річного нелегала помістили до пункту тимчасового перебування іноземців.
Інваспортівці Андрій Сікальський, Юрій Ковальчук та Назар Тимочко у складі національної збірної України з волейболу сидячи вибороли бронзу чемпіонату Європи. Антоніна Жук у складі жіночої збірної також бронзова призерка цих змагань. Чоловіча та жіноча команди виграли поєдинки за третє місця, здолавши Сербію та Словенію. Наразі в мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!